Рашистські пілоти пішли проти свого командування. Після збиття ЗСУ їх бойових літаків та чималих втрат рашистські льотчики відмовляються вилітати на завдання та влаштовують справжню революцію. Такого ніхто не чекав. Схоже, на такий крок рашисти наважилися, прислухавшись до звернення Володимира Зеленського. Український лідер заявив, що у пілотів РФ є вибір – жити чи стати двохсотими. Так, український президент надихнув рашистських льотчиків перейти на сторону добра. Як саме це відбулося, розкажемо вже за мить. Дивіться цей випуск до кінця, аби не пропустити найцікавішого. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашистські пілоти готують звернення до командування. Вони не хочуть стати двохсотими, тому вимагають від своєї влади вжити заходів, аби отримати можливість зберегти свої життя. Але що ж спонукало рашистів до таких активних дій? Зазначимо, що ЗСУ вдалося ліквідувати три винищувачі-бомбардувальники рашистів Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За його словами, ЗСУ ліквідували одразу три рашистські винищувачі, які зафіксували на південному напрямку фронту. Яким саме озброєнням вдалося це зробити, командувач повітряних сил не уточнив. Водночас рашистські пропагандистські канали повідомляють, що ЗСУ могли збити літаки за допомогою ППО «Петріот». Про те, як усе відбувалося та до яких наслідків для рашистської армії це призвело, розповів авіаційний експерт Валерій Романенко.
Росіян просто піймали на тому, що вони втратили будь-яку пильність. Да? А ситуація яка? Росіяни почали скидати ці крилаті авіаційні бомби на конвеєрі. Тобто один за одним підходили Су-34, Су-30, там Су, навіть інколи Су-35. Кожне під крилами по дві цих крилатих авіабомби, бо нас ще ці каби називають керованими, хоча там скоріше вона, ця категорія зброї підходить під крилаті авіабомби, бо вони дійсно крилаті і скидаються з великої висоти, а керовані це трішечки інше. Значить, повертаючись до процесу, вони скидали за 30-40 кілометрів, інколи навіть більше, від лінії фронту, залежно від висоти. Чим більша висота, тим далі летить ця бомба. І дістати їх нашими звичайними комплексами, старими радянськими, чи буками, чи там насамсами, Айріс-Т новими, ми не могли. А росіяни якийсь час тому отримали сигнатуру нової радіолокаційної станції, але одиничну сигнатуру, тобто одиничне включення.
А що таке сигнатура?
Сигнатура – це, знаєте, як на секундочку обличчя показати, значить, це форма сигналу, яку за амплітудою, частотою, там іншими параметрами, значить, потужністю можна визначити, якого типу радіолокатор випромінює. Так от
Тобто російські пілоти зрозуміли, що наші якісь потужні радіолокатори їх засікли, правильно?
Так, російські, значить, засоби радіотехнічної розвідки засікли новий радіолокатор, але цей сигнал був одиночний. І вони просто не зорієнтувалися, що треба, значить, швидко виясняти, що, де і як, або не вистачило часу. І нікого не попередили, російські літаки в звичайному режимі полетіли, і тут цей радар вже включився на кілька хвилин, і всі, хто був поряд, всі отримали по ракеті. Результат: 3 літаки збито, 2 екіпажі з них, третій екіпаж катапультувався, але один з льотчиків. От, а і в російських пілотів, значить, зараз вони готують звернення до командування, щоб воно так, як кажуть, прийняло міри, бо вони не хочуть бути.
Зазначимо, Су-34 – це фронтові бомбардувальники, які застосовують для здійснення точних ракетних чи бомбових ударів по наземних цілях. Загалом за цей час повномасштабної війни було ліквідовано щонайменше 29 таких літаків. Згодом також стало відомо, що ЗСУ ліквідували черговий винищувач-бомбардувальник Су-34. Обидва пілоти стали вантажем 200. На Одеському напрямку також була бойова робота по рашистському Су-30 у Чорному морі. Про це повідомив Микола Олещук. Інформацію також підтвердив моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок».
Було збито три їхні Су-34. Більш того, учора в різдвяну ніч, святвечір, росіяни завдали ударів по Одесі, і була інформація про збиття Су-30 в морі, який якраз, ну, в морі чи не в морі, про це згодом дізнаємося, який відпрацював якраз по Одесі. Ось такі справи. Якщо все це підтвердиться, це дуже-дуже хороші новини для нас із вами. Власне, насамперед, це найкращі новини для всіх тих, хто працюють по Херсонщині, всіх наших бійців, і це направду велика-велика втіха того, що росіян вдалося ось таким чином відігнати, скажімо так, їх невідомими якимись баражуючими патріотами, ну, скажімо так.
Крім того, ЗСУ ліквідували 28 ударних дронів та 2 авіаційні ракети. Ліквідація 4 рашистських літаків Су-34 та ще одного багатофункціонального винищувача Су-30 РФ – відчутні втрати для супротивника. Як пише Defense Express, запуск керованих ракет і бомб з них дозволяв не входити у зону дії української протиповітряної оборони. І тепер рашистське командування, напевно, буде намагатися знайти відповідь на питання, як продовжити бойові вильоти. Завдання у РФ дійсно не таке вже й просте, тому що виглядає наступним чином. Дальність дії «Петріот» з ракетами проти аеродинамічних цілей 160 кілометрів. Дальність скидання бомб з УМПК, комплект крил для некерованих бомб 60-70 кілометрів. Дальність пуску Авіаційних ракет Х-31П 110 кілометрів, Х-59М до 115 кілометрів, хоча її модернізована версія Х-59МК до 290 кілометрів. Тобто все, крім Х-59МК, можна запустити тільки у зоні дії «Петріот», а дальність найбільш далекобійної керованої ракети тактичної авіації зменшується на контрольовану цим ЗРК зону, йдеться у публікації. Аналітики припустили, що рашисти можуть спробувати запускати бомби у режимі кабрування. Це, звичайно, не повністю оберігає від ЗРК, але мінімізує час перебування під можливим обстрілом, оскільки відразу після скидання літак лягає на зворотний курс і повертається на надмалу висоту. Про можливість УМПК витримати такі маневри є питання, але швидше за все РФ все ж спробує застосувати такий метод, тому що вони не можуть дозволити собі просто поставити на землю тактичну авіацію або продовжити її використання в аналогічному режимі. Президент України Володимир Зеленський прокоментував збиття 5 літаків рашистської армії. Він наголосив на подальшому посиленні протиповітряної оборони та зазначив, що рашистські пілоти повинні зробити вибір, чи варто продовжувати атакувати Україну. Про це глава держави розповів під час свого звернення. Усі, хто дає такий результат у наших повітряних силах, усі наші зенітники, воїни мобільних вогневих груп, підрозділи ППО сухопутних військ просто молодці. Дякую вам. Кожен рашистський льотчик повинен зробити для себе чіткий вибір, чи брати участь далі в цій війні, заявив президент. Він додав, що українська протиповітряна оборона ставатиме тільки сильнішою, тим більше після отримання додаткових систем, про які вже є домовленості, та винищувачів F-16. Втім, за наявною інформацією, Україні передадуть західні винищувачі лише після того, як для цього все буде підготовлено. Йдеться як про інфраструктуру, так і про льотчиків та інженерний склад. Про це розповів спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Який сенс доставляти літаки сюди, щоб вони тут стояли під прицілом рашистів? Треба дочекатися, щоб усе на 100% було готове. Інфраструктура, льотчики, які зараз проходять навчання з інструкторами, а також інженерно-авіаційний склад. Це одне з основного, що потрібно для того, щоб завершити процес підготовки і взагалі усього, заявив Ігнат. Разом з українськими пілотами навчання наразі проходять також інженерні команди, і вони досі не готові, адже цей процес не є швидким. Інженери будуть не лише обслуговувати літаки, а й займатися озброєнням. Ми ж літак беремо, щоб воювати на ньому, а не щоб він стояв. Авіаційне озброєння потребує відповідних знань для того, щоб налаштовувати і завдавати ним ударів. Але рашисти вже знайшли у нас літаки у себе в телеграм-каналах і ліквідовують їх по пару штук в день. F-16 скоро на заході вже й не залишиться, пожартував Ігнат. Втім, на думку військового експерта, льотчика-інструктора Романа Світана, якби на озброєнні в Україні нині були літаки F-16, вони б уже могли виконувати певні задачі.
Технически, теоретически это уже возможно. То есть летные составы, технический состав, который готовится уже, можно сказать, с лета, по некоторым видам подготовки готов. И, в принципе, если бы у нас были самолеты, то уже какие-то моменты уже можно было бы закрывать с помощью F-16. То, что, допустим, у нас появится 18 самолетов, ну, я так мягко скажу, не верю. То есть, если и появится, то, может быть, одна-две пары, не более того. Опять же, оптимально, конечно, заводить эскадрилью самолетов 12, это минимум, ну пусть 18, если это натовский стандарт.
Хай там як невдовзі західні літаки все ж опиняться в руках ЗСУ, і це усвідомлення неабияк переймає рашистів.
Бачив?
Вони раді?
Вони занепокоєні, бідкаються.
Знову
Бідкаються, бо занепокоєні.
а руками розводять?
Розводять руками і кажуть, що будуть по території НАТО у разі чого.
Угу. Якщо ці літаки будуть здійснювати виліти з держав, з аеродромів НАТО. Зазвичай такий у них був підхід. Вони не вперше і державам НАТО, і Україні в даному випадку. Мені здається, що ці літаки з великою вирогідністю будуть стартувати з наших аеродромів, які будуть захищені, де розгорнута потужна протиповітряна оборона. В принципі, історію про те, як вони всю українську авіацію, ми чули раз 5-10, при тому вони стільки літаків, у нас такої кількості не було ніколи.
Зазначимо, що тим часом стало відомо, що перша група з шести українських пілотів пройшла базову підготовку у королівських військово-повітряних силах Великобританії і зараз навчається керуванню винищувачами F-16 у Данії. Про це повідомила прес-служба британського уряду. Навчання у Британії вже закінчили шість досвідчених льотчиків українців. Ще 10 пілотів-стажерів продовжують базову льотну підготовку, освоєння авіаційної медицини і тренування у центрифузі у Британії, зазначається у повідомленні. Там додали, що крім пілотів, десятки українських авіатехніків також проходять підготовку, орієнтовану на інженерну справу. Британський міністр оборони Грант Шапс заявив, що пишається підтримкою, яку королівські військово-повітряні сили надають наступному поколінню українських бойових пілотів і наземних екіпажів, які будуть першою лінією оборони у захисті неба України. У повідомленні підкреслюється, що британська програма має на меті надати пілотам навички, необхідні для переходу до наступного етапу підготовки до освоєння західних винищувачів і наблизити їх до польотів за стандартами НАТО. Пілоти проходять практичні заняття на літаках. Вони вивчають загальні процедури керування, пілотування за приладами, навігацію на середньому та низькому рівнях, а також польоти в строю. Ми разом ідемо далі, гарантуючи, що в майбутньому Україна матиме сучасні військово-повітряні сили, сформовані на базі високоефективних винищувачів четвертого покоління F-16. Це значний крок вперед у порівнянні з нинішніми можливостями України радянських часів, йдеться у повідомленні. У відомстві додали, що Британія продовжить навчання українських пілотів і наземних екіпажів у 2024 році. Що ж, як бачимо, рашисти вже остерігаються порушувати український повітряний простір. Тим часом ЗСУ упевнено підкорюють небо і готові перемагати рашистів на новітніх західних винищувачах.